Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський звернувся до суду з вимогою скасувати рішення сесії міської ради від 30 березня про зміни до бюджету міста. Про це повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови під час наради в муніципалітеті 25 квітня.
Чиновникам міської військової адміністрації, зокрема пану Брижинському, не сподобалося рішення міської ради про зміни до бюджету. Це ще один крок, щоб ситуацію в Чернігові дестабілізувати, заблокувати роботу міської ради і зупинити, зміни до бюджету. Бюджет міста – це, по суті, життєдіяльність Чернігова. Вони таким чином хочуть зупинити місто. Чи розуміють вони це? Ну, не знаю. Можливо, навпаки, розуміють дуже добре, що вони роблять, і така у них мета. Припиніть займатися політикою, яка шкодить місту. Тому що ваше головне завдання, завдання військової адміністрації – це безпека. А ви займаєтеся лише політичною діяльністю. Тому ще раз наголошую, що треба усвідомити, що у нас в місті створена не політична адміністрація, а військова адміністрація, головне завдання якої – безпеки.
Нагадаємо, що сесія 30 березня в Чернігові відбулася попри намагання її зірвати. Приміщення ради мінували, депутатів викликали на допити до СБУ і до військкомату, депутатку зняли з потяга і тримали на блокпостах. Але тоді, зокрема, в питанні про зміни до бюджету розглянули ряд соціальних питань для громади, зокрема про підтримку військових частин, компенсацію комуналки мешканцям зруйнованих росіянами квартир і, найголовніше, прийняли програму матеріальної допомоги, винагороди нашим героям тилу, які внесли особистий внесок у відбудову Чернігова від російської агресії і забезпечували життєдіяльність міста в умовах оточення. Понад 10 тисяч цих людей вже отримали виплати на понад 30 мільйонів гривень. Начальник міської військової адміністрації Брижинський пояснив, що звернувся до окружного адмінсуду, бо його тлумачення закону відмінне від міської ради.
Тобто ви опротестовуєте рішення сесії чи ні? Поясніть, будь ласка.
Я не протестовую рішення суду, я хочу, щоб суд поставив крапку. Хто чим повинен займатися.
Найголовніше питання для понад 10 тисяч чернігівців і чернігівок – що буде з грішми, які вони вже отримали і вже навіть витратили? Начальник міської військової адміністрації відповідає так.
Це суд вирішить. Якщо рішення законне, воно буде продовжувати виконання. Якщо рішення незаконне, законом визначення, як призупиняється все.
Ви як бачите вирішення з людьми? Ну, люди вже отримали ці гроші на руки фактично.
Все повинно. Вони законні ці виплати? Якщо вони законні, вони залишаться. Якщо незаконні, законом передбачена подальша процедура. Це вже не мої повноваження. Нехай суд поставить крапку, все. До побачення.
У міській раді готуються доводити позицію в судовому порядку, йшлося на нараді.
Захищати право міста на самоврядування, бюджет міста, який ухвалили депутати міської ради в складних тих умовах, і це неповага і до депутатів, але вона була продемонстрована публічно під час сесії, але ж це неповага не тільки до депутатів, а це в першу чергу неповага до виборців, які цих депутатів обрали, до містян.
Ну, якщо у когось стоїть завдання заблокувати місто, я повторюся, що за це доведеться відповідати.
Дата судового розгляду станом на обід 25 квітня поки не призначена.